Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін посварився із найближчим радником канцлера Німеччини Олафа Шольца Вольфгангом Шмідтом через танки для України. Про це повідомляють ЗМІ з посиланням на Süddeutsche Zeitung. Видання зазначає, що Вашингтон особливо обурений тим, що уряд Німеччини публічно поставив умови для постачання танків «Леопард» до України. Союзники Німеччини по НАТО відреагували відкритим нерозумінням або гнівом, що ледь приховується, на рішення канцлера Олафа Шольца поки не давати обіцянку надати Україні танки «Леопард». Особливо різким був тон в уряді С Ш А, йдеться в матеріалі. Остін марно намагався на засіданні Рамштайну домогтися зобов'язань щодо постачання танків «Леопард два». Йдеться не лише про конкретний внесок Німеччини у вигляді бойових танків з арсеналу Бундесверу, але перш за все про дозвіл на експорт, який Берлін має надати відповідно до німецьких правил експорту озброєнь для танків, які вже за кордоном. Видання повідомляє, що Остін розійшовся у поглядах із найближчою довіреною особою Шольца, а зустріч чиновників, як зазначається, була напруженою. Крім того, за інформацією видання, радник із нацбезпеки президента С Ш А Джейк Салліван у телефонній розмові з радником німецького канцлера Єнсом Плетнером різко розкритикував дії Німеччини. Нагадаємо, раніше канцлер неодноразово заявляв про те, що Німеччина може передати «Леопард» Україні, але вона не робитиме цього без союзників. Також ми писали, що за даними ЗМІ, Шольц може схвалити передачу Україні танки «Леопард», але якщо С Ш А своєю чергою почнуть поставки «Абрамс». При цьому голова комітету із закордонних справ Палати представників С Ш А Майкл Маккол закликав Білий дім відправити хоча б один танк «Абрамс», щоб змусити інші країни передати Україні танки «Леопард два». Зазначимо, міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок в неділю в інтерв'ю французькому телебаченню ел сі ай повідомляє ді дабл ю і журналіст ел сі ай Даріус Рочебін у Twitter. Відповідаючи на запитання, що станеться, якщо Польща відправить свої танки «Леопард два» без схвалення Німеччини, Бербок сказала: «Ми не будемо стояти на заваді, на даний момент це питання не ставилося, але якби нас запитали, ми б не стали перешкоджати. Ми знаємо, наскільки важливі ці танки, саме тому ми обговорюємо це зараз з нашими партнерами. Ми повинні переконатися, що життя людей будуть врятовані, а територія України звільнена», додала вона. Журналіст перепитав, чи вірно зрозумів, що Німеччина не буде заперечувати, якщо Польща відправить танки «Леопард два» в Україну. «Ви мене правильно зрозуміли», відповіла Бербок. Передісторія. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що західні союзники поки не дійшли згоди щодо надання Україні основних бойових танків «Леопард два» на зустрічі у форматі «Рамштайн» двадцятого січня, але він доручив підготуватися своєму міністерству до дня, який, можливо, настане. Частина німецьких політиків закликали уряд принаймні надати дозвіл на передачу Україні «Леопардів» іншим країнам, які вже готові це зробити, а кількасот людей організували у Берліні мітинг за надання танків Україні.
Раніше у Польщі заявили, що Варшава може піти на нестандартні дії, якщо Німеччина і далі опиратиметься поставкам танків в Україну. Прем'єр Польщі Матеуш Моравецький натякнув, що Варшава може передати Україні роту танків німецького виробництва без згоди Берліна, якщо чекатиме погодження надто довго. Президент Зеленський сказав, що низка країн Європи готові постачати Україні танки, але чекають на дозвіл країни, де їх виробляли і яка їх продавала. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.